Вітаємо у вікторині «Просте питання». У вас були хороші оцінки з географії? Пройдіть ці 25 тестів та доведіть, що ви експерт з природознавства. В якому океані розміщується Маріанська впадина? У Тихому, Індійському чи Атлантичному? Маріанська западина розміщується у Тихому океані. Який найвищий водоспад на Землі? Ніагарський, Вікторія чи Ангель? Це водоспад Ангель у Венесуелі, його висота 979 метрів. На кордоні якої країни знаходиться Еверест? Непалу, Бутану чи Монголії? Еверест знаходиться на кордоні Непалу та Китаю. Що зображено на фото? Це рисові тераси в Китаї. Який вулкан вивергається вже 40 років підряд? Кілауеа, Везувій чи Орісаба? Це Кілауеа на острові Гаваї, найактивніший вулкан у світі. Де зафіксували найвищу температуру в історії – майже 57 градусів Цельсія? В Долині Смерті, в Сахарі чи в Еміратах? В Долині Смерті температура Землі тоді становила близько 95 градусів Цельсія. Який з цих вулканів є підводним? Везувій, Ельбрус чи Тонга? Це Тонга, виверження якого спричинило найбільший в історії підводний вибух. Що зображено на фото? Це солончак Уюні в Болівії. Де на Землі найхолодніше? Мінус 93 градуси Цельсія. В Гренландії, Арктиці чи Антарктиці? Найхолодніше в Антарктиці. Який найбільший острів світу? Мадагаскар, Нова Гвінея чи Гренландія? Це острів Гренландія, майже втричі більший за Україну. Де ніколи в історії не було дощу? В пустелі Гобі, в Атакамі чи в Сахарі? У деяких регіонах пустелі Атакама ніколи не фіксували опадів. Як називається цей вулкан?
Це Фудзіяма в Японії. Зробіть невелику паузу. Як гадаєте, на яку тему буде наступна вікторина? Напишіть свої варіанти в коментарях та підпишіться на цей канал, щоб першим дізнатися про нові випуски. Дякуємо і продовжуємо. Скільки на Землі материків? 5, 6 чи 7? На Землі є 6 материків. Яке озеро є найбільшим у світі? Мічиган, Каспійське море чи Байкал? Це Каспійське море, за розміром майже як Чорне море. Яка найбільша пустеля світу? Сахара, Антарктична пустеля чи Гобі? Це Антарктична пустеля, яка більша за Сахару на 30%. Де знаходиться найбільше активних вулканів? В Сполучених Штатах, Індонезії чи Нікарагуа? В Індонезії знаходиться більше 70 активних вулканів. Яка річка зображена на фото? Це Амазонка. Яку країну називають країною тисячі водоспадів? Норвегію, Нікарагуа чи Шрі-Ланку? Це Норвегія. Який океан є найменшим? Північний Льодовитий, Індійський чи Атлантичний? Це Північний Льодовитий океан, який менший за Тихий океан в 10 разів. Яка водойма на 43% складається із солі? Мертве море, Червоне море чи Гайтале? Це ставок Гайтале в Ефіопії, найсолоніша водойма світу. Яка річка має довжину 6650 кілометрів? Ніл, Амазонка чи Янцзи? Це річка Ніл, друга за довжиною після Амазонки. Яка річка протікає в Парижі? Темза, Сена чи Тибр? Це Сена, яка ділить Париж навпіл. В якій країні знаходиться Око Юти? В Сполучених Штатах Америки. Вибух якого вулкану став найгучнішим звуком в історії? Кракатау, Етна чи Камерун? Це Кракатау. Його вибухова хвиля двічі обігнула земну кулю. Де знаходиться Ніагарський водоспад? В Бразилії, США чи в Китаї?
Ніагарський водоспад розміщується на кордоні США та Канади. Напишіть в коментарях, яке запитання було найцікавішим. Дякуємо за перегляд, підписку та вподобайку. До нових зустрічей!